А в мирний час я вважаю, що ну, ніяких там віце-прем'єрів профільних, які щось там мають курувати, не потрібно. Курувати мають закони. І ми якраз і відходили від моделі адміністративного управління енергетичним сектором, яка, мабуть, ну, досі в голові у Івана Васильовича, бо він в ній жив. От, і він не може попрощатися з, з тим, що має бути вільний ринок. Просто ну, вільний ринок у нас не зовсім...
Він за вільний ринок, за ціни там, то, то, все, то, то.
Да. Ні, вільний ринок у нас не зовсім получився, у нас таке щось... І, і, і не ринок, і, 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 не, і, і вже не адміністративне управління. От, але ну, не можна централізовувати
Ну, в мирний час.
прийняття рішень. Да, в мирний час не можна централізовувати прийняття рішень. Тобто так, як було там в дев'яностих роках, коли в шахматку розписували, кому як включатися і кому як, ну таке точно це, це не, не потрібне. От ринок має це все врегулювати.